Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проводимо засідання комісії у змішаному форматі. Частина депутатів присутні офлайн, частина під'єднані в режимі Zoom. Кворум є. Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку.
Як це міняємо?
Хто за?
Зміняємо.
Одноголосно. Дякую. В роботі комісії беруть участь Юрій Петрович Поліщук, перший заступник голови Волинської обласної ради, Карнаухова Галина Йосипівна, начальник відділу з питань гуманітарної та соціально-культурної сфери виконавчого апарату обласної ради, Сабін Інна Володимирівна, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради, заступник начальника управління освіти і науки обласної державної адміністрації Даньків Наталія Федорівна та керівники установ, питання яких будуть сьогодні розглядатись.
Ну, внесемо зміни зараз.
Усі ми попередньо отримали матеріали і, зокрема, проєкт порядку денного, куди, куди були включені п'ять питань. Про керівника Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, про проєкт рішення Ради про наглядову раду комунального закладу професійної освіти Нововолинський центр професійної освіти Волинської обласної ради, про участь Нововолинського ліцею Волинської обласної ради в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Четверте, про план роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. І п'яте питання різне. Колеги, чи будуть пропозиції щодо включення питань до проєкту порядку денного? Якщо пропозицій немає, пропоную підтримати за основу і в цілому проєкт порядку денного. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань.
З викликом підняли.
Про керівника Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Інформує Сабін Інна Володимирівна.
Е, Відповідно до положення про порядок проведення конкурсів на заміщення вакантних посад керівників підприємств, установ, організацій, е, об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, е, було проведено конкурс на за- е, на заміщення вакантної посади директора Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Згідно протоколу е, засідання комісії номер тридцять три від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, за результатами конкурсу е, на заміщення вказаної посади переможцем визначено Філіпчук Оксану Романівну. Е, Комісією рекомендовано призначити її на посаду директора е, е, Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради е, на п'ять років. Е, пос- е, Постійна комісія, е, конкурсна комісія пропонує е, постійній комісії підтримати е, цю пропозицію і е, винести на розгляд сесії обласної ради ріш-, відповідне рішення.
Дякую, Інна Володимирівна. Сьогодні у нас присутня Оксана Романівна. Колеги, чи будуть запитання? Також Наталія Федорівна, чи бажаєте прокоментувати з цього питання? Якщо запитань не буде, пропоную...
То, то я, проком, я прокоментую з вашого дозволу, як, як голова конкурсної, голова конкурсної комісії. Е, Дійсно відбулася конкурсна комісія, і всі члени комісії одностайно підтримали кандидатуру е, Філіпчук Оксани Романівни. От, і, так, і е, запропонували комісії підтримати цю кандидатуру і рекомендувати нашій Волинській обласній раді підтримати також терміном на п'ять років. Тому підтверджую те, що сказала Інна Володимирівна, конкурсна комісія рекомендує саме так.
Дякую, Юрію Петровичу. Отже, якщо запитань немає, пропоную...
Ну, я скажу так, результати сьогодні, навіть якщо глянути оцей документ, це вагомі результати. І з- сьогодні заслуговує вона те, що підтримали, і хай далі творчо працює, і хай колектив результати має, і позашкілля Волині розвиває.
Супер. Голосуємо. Голосуємо.
Колеги, пропоную підтримати пропозицію конкурсної комісії щодо призначення Філіпчук Оксани Романівни на посаду директора Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради терміном на п'ять років. Внести та схвалити проєкт рішення обласної ради про призначення директора Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради та рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт.
Текст проєкту рішення в роздаткових матеріалах.
Так, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Одноголосно.
Дякую. Оксана Романівна, вітаємо. Переходимо до розгляду другого питання про проєкт рішення Ради про наглядову раду комунального закладу професійної освіти Нововолинський центр професійної освіти Волинської обласної ради. Інформує Сабін Інна Володимирівна.
Е, На виконання закону е, України про освіти е, виноситься на розгляд постійної комісії проект е, рішення про наглядову раду комунального закладу професійної освіти Нововолинський центр професійної освіти Волинської обласної ради, за яким пропонується утворити наглядову род- раду, затвердити положення про наглядову раду цього комунального закладу та затвердити персональний склад наглядової ради комунального закладу професійної освіти Нововолинський центр професійної освіти Волинської обласної ради в наступному складі. Е, Бокоч Андрій М- Михайлович, депутат Волинської обласної ради, Полякова Людмила Васильівна, заступник начальника відділу професійної освіти управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації, Карпус Борис Сергійович, Нововолинський міський голова, Савчук Олег Васильович, Пронівський сільський голова, Сиротюк Юрій Іванович, е, фізична особа-підприємець, е, Медина, Медина Павло Ігорович, керівник е, громадської організації «Молодіжний ресурсний центр Нові крила», Гоцка Олександр Іванович, директор товариства з обмеженою відповідальністю Б Р В Україна, а також Хільковець Інна Петрівна, е, директор наукового, е, Нововолинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Оголошую конфлікт інтересів.
Так, е, колеги, чи будуть запитання, доповнення стосовно е, даного питання?
Маю зазначити, що склад формувався відповідно до пропозицій
Нема.
Так, тоді пропоную м, перейти до голосування е, до проєкту висновків комісії.
закладу та методичних
Зокрема, перше – схвалити проєкт, друге – рекомендувати депутатам підтримати проєкт. Хто за?
Одноголосно. Е, Ну, чотири,
П'ять,
Да, ну, да,
п'ять так,
п'ять за.
п'ять за.
Рішення ухвалено.
і Андрій Михайлович не голосував в зв'язку з конфліктом інтересів.
Да. Да.
Е, Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про участь Нововолинського наукового ліцею Волинської обласної ради в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Інформує е, Даньків Наталія Федорівна, заступник начальника управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації.
Доброго дня, шановні депутати обласної ради, а також працівники обласної ради. Управління освіти і науки обласної державної адміністрації виносить на розгляд чергової сесії проект рішення Волинської обласної ради про участь Нововолинського ліцею Волинської обласної ради у реалізації експериментального проекту посилення безпеки освітнього середовища у закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Цей проект дуже важливий, оскільки учасники цього експериментального проекту отримують переваги у відборі на, на отримання коштів державного бюджету для посилення безпеки умов в закладах, закладів освіти.
Зокрема, в нашому Ново- Нововолинському ліцею є проблема з протипожежною безпекою, відсутність блискавкового захисту, ну, системи блискавкового захисту. Тому залучення державних коштів саме надасть можливість саме створити безпекове освітнє середовище і усунути цю проблему. З держави виділяються кошти, але на умовах співфінансування. І тут умова співфінансування п'ятдесят у розмірі п'ятдесят відсотків. Тому прошу всіх депутатів підтримати, тому що це важливо для наших учасників освітнього процесу, для учнів і для нас, оскільки це велика сума і її з місцевого бюджету, ну, на сьогоднішній день не можна виділити повністю. Дякую. Можливо, якісь запит... буде запитання?
Ні, все. Голосуємо.
Є Інна Петрівна,
Власне, в режимі онлайн присутня Інна Петрівна Хільковець. Колеги, чи є запитання? Можливо. Якщо немає, тоді е, пропоную перейти до голосування е, проєкту висновків.
перший звіт
Е, власне, підтримати ініціативу е, Нововолинського наукового ліцею щодо участі в експрес-, в експериментальному проєкті, схвалити проєкт та рекомендувати депутатам підтримати е, проєкт.
Нововолинську наукову.
Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно, дякую.
Дякую.
Переходимо до наступного питання про план роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформую е, голова постійної комісії. Отже, колеги, головою обласної ради Григорієм Недопадом було внесено проєкт рішення Ради про план роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, з яким усі ми мали змогу ознайомитися в матеріалах. Щодо плану роботи нашої комісії, зокрема в матеріалах зазначені, то за потреби ми можемо додатково ініціювати і в робочому порядку вносити зміни і доповнення, якщо така потреба буде.
Ініціювати.
Чи будуть доповнення до запропонованого проєкту плану роботи? Якщо доповнень не буде, пропоную перейти до голосування і, власне, схвалити проєкт плану роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року та рекомендувати депутатам підтримати проєкт. Хто за?
Одноголосно. Дякую. П'яте питання різне. Чи будуть е, пропозиції до розгляду, можливо, в когось є оголошення?
Приходьте на сесію.
Так, дякую.
Всі в повному складі комісії запрошую.
Дякую. Отже, усі питання порядку денного розглянуті.
Так і буде.
Дякую за роботу.